Отруйні жаби в звичайній столичній квартирі. Киянин розвів вдома п'ять десятків небезпечних для людини земноводних. Їхня отрута може викликати тяжкі опіки. Але хазяїн носить їх на руках і лікується ними від депресії. Нелі Ковальська дізналася, чи не бояться члени родини любителя отруйних жаб його підопічних.
У їхніх тераріумах справжній тропічний дощ, туман та сонце. Така жаб'яча хатка коштує кілька тисяч гривень, але хазяїн не економить на своїх улюбленицях. І вони йому віддячують співом. У кожної свій характер, розповідає Олександр. Вони ховаються в хащі, а він витягує їх звідти та годує з рук.
А они разные. Эти такие, такие ребята, шалопаи, любознательные и не боятся никого. Есть очень скрытные, тайные, там, прячутся и очень сложно. То есть и даже такие, что покупаешь их, заселяешь, и там можно их не видеть там четыре месяца вообще.
Не бачити жаб у хаті взагалі мріяла би дружина Олександра. Вона відмовляється говорити із журналістами. Чоловік про неї каже, за жаб на нього бурчить. Годувати тварин, доки тато на роботі, доводиться синові Олександра. У нього дискомфорт виникає лише коли зеленухи починають смердіти.
Запах не дуже приємний, наприклад, коли зміни у оформленні тераріуму, він жаб кудись переселяє, всю, всю ту землю виймає.
Сам Олександр з отруйними ропухами навіть обіймається. Для нього його пуголовки – найкраща терапія від депресії. Чоловік каже, тримати себе на долоні жаби дозволяють зрідка. У присутності камери Т С Н та чужих людей ховаються у тераріумі. Олександр каже, жодного разу ніхто з підопічних його не вкусив.
Ядовиты только потому, что они употребляют корм ядовитый и накапливают. То есть это лягушки, накапливающие яд. Когда они растят в неволе, то у них нет этого корма. И ядовитость исчезает.
Зоологи Олександра називають відчайдухою, адже отрута з жаб'ячого організму зникнути не може.
Вони мають залози, які виділяють певний секрет, який може людині завдати небезпечних опіків. Можливо, трошечки ступінь отруйності зменшена в цих умовах, але ж отрута все рівно виділяється.
Хазяїн розповідає, досить часто жаби з тераріума тікають, ловлять усією родиною. За межі квартири жодна ще ніколи не тікала. Сусіди запевняють, жити поруч із небезпечними тваринами їм не страшно, але неприємно.
Я вообще жаб не признаю. Я люблю собачек, я люблю кошечек, я ежиков люблю, черепашек люблю, а жаб.
Неллі Ковальська, Євгенія Коваленко, Світлана Березівська, Т С Н один плюс один.